Кожен з нас має свої цілі і бажає їх досягати швидше, легше, ефективніше, і є багато факторів, які на це впливають. Але є один фактор, який дуже часто ігнорують і який дуже часто недооцінюють. І цей фактор насправді дуже важливий на шляху до досягнення цілей. І саме про нього і будемо говорити в цьому відео. І я нагадую, що я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог, і допомагаю з питаннями побудови гармонійних стосунків та впевненості. І щотижня я викладаю нове суперкорисне відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. І давайте переходити до нашої теми. Зазвичай, коли люди ставлять перед собою цілі, вони розуміють, що задля їх досягнення, можливо, треба отримати нові знання, оволодіти новими навичками, отримати досвід, можливо, познайомитися з новими людьми, які, наприклад, допоможуть знайти нову роботу. А деякі усвідомлені люди, вони ще йдуть в роботу з психологами, коучами, для того, щоб пропрацювати якісь свої упередження, обмежуючі переконання, так? Але є насправді ще один компонент, який важливо було б мати собі на увазі, який важливо насправді усвідомлювати, бо саме це допоможе досягати цілі швидше, легше, ефективніше, як я сказала на початку цього відео. І цей компонент – це наше тіло. Тіло – це взагалі просто база на шляху до побудови бажаного життя. І тут хочеться навести за приклад одну дуже відому метафору, метафору машини. Машина в даному випадку – це наше тіло. Тобто ми ніби знаємо, як цю машину водити, і ми знаємо, в яку точку Б нам треба дістатися, але ми не міняємо вчасно масло, ми заливаємо неякісне пальне, ми не міняємо вчасно запчастини. І тоді що? Тоді машина може почати рухатися дуже повільно або десь заглохне посередині дороги, і ми не дістанемося кінцевої точки. І те ж саме трапляється з нашим тілом, бо дуже часто люди насправді ігнорують своє тіло, недостатньо сплять, вживають неякісну їжу, не займаються спортом. І як результат, взагалі ефективність досягнення цілей, вона дуже зменшується, знижується, так? І іноді навіть люди починають серйозно хворіти, і тоді взагалі про досягнення якихось цілей можна забути. Взагалі дуже багато людей ігнорують своє тіло і не турбуються про нього, бо немає взагалі культури турботи про своє тіло. Але цим відео я хочу це змінити. Я хочу показати, в чому цінність турботи про своє тіло, щоб це нарешті стало пріоритетом, щоб це нарешті було у фокусі у людей. І давайте разом формувати цю цінність. Багато людей вважають, що якщо ти більше працюєш, то ти більше заробляєш, більше швидше там досягаєш свої цілі. І саме тому вони вирішують менше спати, не вкладатися в те, щоб готувати собі корисну їжу, виключають спорт зі свого життя. Бо таким чином вони економлять час, так, для того, щоб його направити на досягнення своїх цілей. Але насправді це неправда. Бо якщо ми включаємо в свій день турботу про своє тіло, ми таким чином генеруємо дуже багато енергії всередині свого тіла. І саме це дозволяє нам потім, як результат, досягати свої цілі швидше, витрачаючи менше час. Тобто вже зараз через це відео ми можемо змінити це упередження і зробити для себе висновок, що більше працювати – це не означає швидше досягати свої цілі. Важливо насправді те, скільки в нас енергії і наскільки ефективно ми рухаємося до своїх цілей. І якщо дійсно у нас дуже багато енергії і наша ефективність дуже висока, то досягти ціль можна набагато швидше, тобто витративши менше часу. Отже, працюючи через тіло, з тілом, через тілесні техніки, ми можемо збільшити рівень енергії, ми можемо пришвидшити досягнення цілей, тобто менше почати витрачати час. Це вплине на наш емоційний стан, не тільки на фізичний, і як результат це, звичайно, вплине і на якість наших стосунків з оточуючими. Також, якщо ви працюєте, там, наприклад, з психологом, коучем, так, над своїми якимись цілями, проблемами, то працюючи комплексно як з психікою, так і з тілом, ви можете набагато швидше рухатися до того, щоб досягти свої цілі в роботі з психологом чи коучем, тому що тіло і психіка, вони не існують окремо, вони єдине ціле, так? Таким чином ви просто пришвидшуєте отримання бажаного результату. Також, звичайно, коли ми працюємо з тілом, коли ми в нього вкладаємося, то це дуже сильно впливає взагалі на якість нашого життя. Тобто можна прожити 70 років, там, будучи бадьорим, досягати цілі, подорожувати, класно проводити час, а можна просто до цього віку бути якимсь хворим, кволим, неенергійним, незадоволеним. Тобто, дійсно, це дуже сильно впливає на якість нашого життя, тому я дійсно пропоную почати фокусуватися на своєму тілі і почати в нього вкладатися, бо цінність вона дуже-дуже висока, як ви бачите. І як же ж тепер навчитися генерувати цю енергію, працюючи через тіло, бо саме в цьому найбільша цінність вкладання в своє тіло. І для початку важливо розуміти, що енергії всередині багато тоді, коли вона рухається вільно всередині нас. А рухається вона вільно тоді, коли немає внутрішніх блоків, коли немає внутрішніх конфліктів, коли є внутрішня гармонія, коли є розуміння, чітке розуміння, чого я хочу, як я хочу. І я доволі впевнено рухаюсь до своїх цілей. Але це в ідеалі. А в реальному житті ми всі маємо якісь внутрішні блоки, якісь внутрішні конфлікти, якісь емоції, які ми не розуміємо, ігноруємо чи не можемо перетравити. І потім ці емоції, вони просто застрягають в нашому тілі в вигляді М'язових блоків. І саме ці блоки, а їх дуже багато, так, це не один якийсь блок м'язовий. І саме це спричиняє те, що енергія не може рухатися вільно. Саме тому ми не відчуваємо достатньо внутрішньої енергії для того, щоб ефективно та швидко рухатися до своїх цілей. І давайте я наведу приклад, щоб стало зрозуміліше. Візьмемо людину, яка, наприклад, дуже часто злиться на когось або щось. І з великою ймовірністю буде напружуватися щелепа. І ви можете зараз пригадати якусь свою ситуацію, де ви злились на когось чи щось, і спробувати відсканувати своє тіло і відчути, яка частина вашого тіла починає напружуватися. І якщо людина дуже часто злиться так, і не може перетравити ці емоції, не може зрозуміти, чому злиться, що з цим зробити, щоб перестати постійно злитися, так, то потім тут формуються м'язові блоки, так? Вони просто там є і постійно ці м'язи напружені. І саме тому енергія не може проходити вільно. І це ми з вами розібрали тільки одну емоцію. А звичайно, що в реальному житті кожного дня ми відчуваємо дуже багато різних емоцій в різних моментах з різними людьми. Саме тому в тілі набагато більше різних тілесних блоків, які і перешкоджають руху енергії всередині. Так? І саме це потім сповільняє досягнення цілей, і саме це, звичайно, дуже може впливати на наш фізичний, емоційний стан і на те, що потім виникають якісь хвороби. І зараз я вам хочу запропонувати одну дуже дієву техніку, яка допоможе попрацювати з цими внутрішніми тілесними блоками. Що треба зробити? Ви можете залишити очі відкритими або ж закрити їх, як вам буде комфортно. Далі відскануйте своє тіло від голови до п'ят і спробуйте знайти те місце, яке відчувається найбільш напруженим. Так? Можливо, ви побачите темний колір в цьому місці. Можливо, ви побачите щось темне всередині. Можливо, ви просто відчуєте дуже сильну напругу, або навіть там є якийсь біль. Далі вам треба визначити від 0 до 10, тобто наскільки ви відчуваєте це місце напруженим. Треба це відшкалювати. Коли 0 – це місце взагалі повністю розслаблене, а 10 – це вже дуже болить, так? Там дуже велике напруження. Тобто визначте для себе, як ви цю напругу відчуваєте. І потім почніть дихати через це напружене місце. Ви можете пропускати через це місце повітря, або світ, або якийсь колір, який вам дуже подобається. Неважливо. І дихайте через це місце декілька хвилин. Повільно, розслаблено.
Просто фокусуючись на цьому місці і пропускаючи повітря чи світло через це місце. І через декілька хвилин, коли ви продихаєте це місце, будь ласка, знову відшкалюйте від 0 до 10, а як зараз ви відчуваєте це місце? Чи зменшилась напруга, так? І ви можете виконувати цю техніку декілька разів на день, і ви можете її робити кожного дня задля того, щоб це напруження поступово знімати. І потім ви можете проаналізувати для себе, так, як змінився ваш настрій після цієї техніки, як потім ви проживаєте свій день, так, працюючи зі своїм тілом. Неважливо, які техніки ви будете використовувати, чи це буде пов'язано зі сном, з їжею, чи зі спортом. Неважливо, будь-що, що ви робите для свого тіла, потім відзначайте, як це впливає на ваше життя, на ваш кожний день, щоб ви бачили в цьому цінність, як це на вас впливає, і щоб як результат, можливо, ви ще більше починали вкладатися, ще більше починали заглиблюватися в цю тему і вивчали, що ще я можу зробити для свого тіла, для того, щоб відчувати себе краще, щоб проживати своє життя більш наповнено та радісно. Звичайно, що існує дуже багато різних технік і способів, як працювати зі своїм тілом, щоб вивільняти енергію і, як результат, покращувати якість свого життя. І ще більше ми будемо поглиблюватись в цю тему на безкоштовному вебінарі, який я проведу в наступний четвер о 20:00 за Києвом. Обов'язково приєднуйтесь до нас. І задля того, щоб прийняти участь, додавайтесь в закритий телеграм-канал, посилання на нього в описі під цим відео. Також в каналі вже доступна техніка для покращення сну, там є рекомендації з харчування і там є відео, яке допоможе в разі необхідності знизити рівень вашої тривоги. І я всім вдячна за те, що ви були зі мною в цьому відео, і до зустрічі в нових.